З позитивом до перемоги. Це тільки може зі мною таке статися, чесне слово. Подивіться, що в мене. Поломана ручка. Я знала, що вона поломана, бо ми з Максимом вже були тут в полоні. Так, зараз дивіться, що мене спасло. Я з тої сторони захлопнула, сквозняком захлопнулась дверь, а ця ручка залишилась тут, а я була отам за дверями. Тепер що я роблю? Я йду до сусіда, якого ще не бачила, там дідусь такий, німець. Я йому починаю там, добре, що телефони були в руках, починаю йому об'ясняти, коротше, по переводчику, туди-сюди, будь ласка, мені треба через ваш двір зайти. Знаєте, що мене спасло? Ще вам покажу. Йдемо, йдемо, йдемо. Подивіться, що мене спасло. Що я на провітрювання залишила не просто на провітрювання, а повністю залишила відчиненим це вікно. Ви поняли? Подивіться. І я у сусіда взяла лестницю, він мені сам її приніс. Я сюди залізла звідти. Зайшла і взяла дверну ручку, а тепер мені треба спуститися і там відчинити. Зрозуміли? Це капець, це тільки я таке можу, це тільки зі мною таке може бути. Що, буду слазити? Я вже сьогодні чуть не наїбнулася, коли їхала велосипедом і везла світильники. Так, фух, сподіваюсь, що я відкрию. Біжу через подвір'я. І ось до себе. Ой, постирала вчора дорожки, вони в мене сушаться, сушаться. І ось я тут. Боже, ну яка я вумна, а? Буду відчиняти двері. <laughs> Опа! І я відкрила, я відкрила. О, я відкрила. Боже мой. Не можна без перешкод. Боже, сама, сама все це зробила. Зараз піду, отдам сусіду своєму, його звуть Пітер, отдам йому, ой, лестницю. Боже, такий хороший німець. Хороший. Ну, поки що хороший, вони всі хороші. В очі посміхаються, але допоміг, побачимо. О, ребята, оце капець, оце в мене пригоди. <laughs> Якби я не залишила на провітрювання від цього сморіду всього вікно, був би капець, ламали б двері. Представляєте? Це просто, я не знаю, ну дякую Богу, що так. <laughs> Прийшлось би ламати. А що нам? Ой, боже мой. Гарного настрою.